Його називали по-різному, і кожне з цих прізвиськ відображало страх, який він залишав після себе. Павлоградський маньяк – найпоширеніша назва, адже саме з Павлоградом пов'язано багато його злочинів. Маніяк, що вбивав дітей, так його часто називали в ЗМІ, підкреслюючи, що жертвами були переважно неповнолітні. Пологівський маніяк. Ця назва з'явилася не випадково і звучить моторошно, саме тому, що прив'язана до конкретного місця. Пологи, невелике місто і навколишні села Запорізької області стали однією з головних географій його злочинів. Саме тут він жив, працював і роками полював на дітей та підлітків, користуючись довірою, тишею, провінцією і повною безкарністю. Він добре знав місцевість, дороги, посадки, закинуті будівлі і використовував це, щоб зникати без слідів.